Одна з монгольських богинь, полегшуючи пологи, ляскає дитину, щоб вона швидше вийшла. Монгольським антропологам-ентузіастам не потрібно вимірювати штангенциркулем розміри кісток черепа. Тому європейські або псевдоєвропейські батьки, діти яких мають монгольську пляму, приховують цей сумний расистський факт. Можете сміливо бити дітей. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Люди носять однакову форму, прикраси, татуювання, щоб впізнати своїх близьких та однодумців у юрбі. А чи буває природний аналог такого маркування? Сьогодні на ніч цікаве про природне таврування деяких людей. Люди донедавна жили здебільшого в ізольованих чи напівізольованих суспільствах, де успішно накопичували унікальні мутації та властивості. В результаті ми можемо, дивлячись на людину, сказати, що це циган, таєць, ескімос, грузин, скандинав. Ми впізнаємо походження людини за римськими носами та тасманійськими надбровними дугами. Для кочівників Центральної Африки характерний високий зріст із непропорційно довгими, з нашої точки зору, ногами. Для деяких народів Центральної Азії та Гренландії дуже широкі плечі, бушмени Південної Африки можуть похизуватись суперкучерявим волоссям та довгим прутнем, індонезійські негріто – маленьким зростом, а мешканці Андаманських островів взагалі складаються із суцільних унікальних мутацій, відносно звичайно. Все це унікальне і цікаво, та чи є свого роду природне тавро, яке присутнє на людях певного походження? Монголи – єдиний народ, чиїм ім'ям назвали цілу расу. Монголи не лише корінне населення Монголії, не все, там є й інші корінні народи, але й мешканці низки азійських країн. В Китаї, а точніше в К Н Р, є регіон Внутрішня Монголія, чи не більше за саму Монголію, а за радянського режиму була навіть Бурят-Монгольська автономна республіка. Монголія – країна моєї туристичної мрії. Я там ніколи не був, але з дитинства хочу побувати в монгольських юртах, випити кумису та поїсти баранячого шашлику, поспостерігати за монгольською степовою фауною, зокрема за дикими верблюдами, сходити на рибалку та повештатись базаром монгольської столиці Улан-Батора, де продаються, зокрема, динозаврячі кістки та яйця. Монголи викопують чи не більше кісток доісторичних та й історичних тварин, а на більшій частині країни нічого принципово не змінилось із часів Чингісхана. У понад дев'яносто відсотків новонароджених монгольських дітей у зоні попереку чи на сідницях є величезна темна синя пляма, так звана монгольська пляма. Це звичайний шкірний пігмент, накопичений у тих самих зонах. Нічого страшного, лікування не потребує, років до десяти у більшості випадків зникає. Практичне значення невідоме. За версією самих монголів, одна з монгольських богинь, полегшуючи пологи, ляскає дитину, щоб вона швидше вийшла, от від цього ляскання й залишається слід.
Народів, споріднених до монголів, чимало. Серед самих монголів давно тривають суперечки, кого вважати монголом, а кого ні. Чимось нагадує аналогічні суперечки, тільки про німецьку націю, у період між винайденням пеніциліну та ядерної зброї. Втім, монгольським антропологам-ентузіастам не потрібно вимірювати штангенциркулем розміри кісток черепа. Подивився дитячі фотографії пацієнта і відразу зрозуміло, торкалась його монгольська богиня-повитуха чи ні, і відповідно, чи є піддослідний монголом, чи не дуже. Зручно і без зайвої математики. Щоправда, така монгольська пляма присутня не лише у монголів. Зрозуміло, поширена вона у інших немонгольських азійських народів, зустрічається також у європейців, особливо мадяр, а також у деяких африканців. Досить поширена пляма і серед індіанців. Власне, якщо подивитись історію цих народів, то нічого дивного. Індіанці потрапили до західної півкулі з Азії, мадяри є родичами азіатів-хантів, а араби-купці та завойовники перенесли чимало мутацій з Азії до Африки і навпаки. Не у всіх її наявність викликає захват. Південна Америка – місце змішання народів і рас, трапляються й європейці. Особливо там цінується біла шкіра, бути європейцем в Південній Америці або принаймні бути на нього схожим – це престижно. Тому європейські або псевдоєвропейські батьки, діти яких мають монгольську пляму, приховують цей сумний расистський факт. Відповідно, вдягають дитину і чекають, доки відбиток руки монгольської богині відправиться до Чингісхана. Монгольська пляма часто виглядає як синець чи забій. У певних країнах виховувати паском власних дітей заборонено, і за такі педагогічні методи батьки можуть відправитись до в'язниці, а їх діти – до дитячого будинку. Ба більше, навіть за підозрою у такому стародавньому вихованні. Побачить хтось монгольську пляму у дитини на пляжі, звернеться до поліції, і сімейна відпустка на морі передчасно закінчиться. Так що потрібно підстрахуватись і зафіксувати наявність такої цікавої ознаки у вашої дитини у медичних документах і про всяк випадок носити ті документи з собою. З іншого боку, якщо ви вирішите звернутися до класичних педагогічних прийомів і вбивати потрібну інформацію в свою дитину паском чи гілякою, то монгольська пляма стане вам в нагоді. Можете сміливо бити дітей. А при виникненні питань у поліції покажіть довідку від лікаря і поясніть, що синці на дитячих сідницях з'явились через те, що дитину били зовсім не ви, а монгольська богиня. Ось так, Монголія виявляється зовсім поруч. Подивіться на свою спину у дзеркалі, а краще на свої дитячі фотографії. Можливо, вас теж колись ляскала богиня.
На добраніч, монгольські та не дуже хлопці-дівчата. Шкіра – це теж орган, за ним теж потрібно доглядати, не забувайте відвідувати дерматолога і нехай вам насниться монгольська богиня у пологовому будинку. До зустрічі!